Сьогодні на розпаковці у нас комплект із двох пляшечок для розприскування олії. Вільна ціна такого комплекту на Алі 5 доларів 79 центів, але з урахуванням монет він придбався за 4 долара 22 центи. Приїхав за 16 днів, упакований був от такий чудовий пупирчатий пакунок. Пляшечки не пошкодилися, пляшечки ціленькі, в гарному стані. Мені сподобалася упаковка, хоч вона і простенька. Як цим користуватися, я не до кінця розібрався. Хоча це і не важливо, тому що на момент зйомки цей комплект уже продано через OLX. Власне кажучи, він і був замовлений під людину, яка це попросила. І я це замовив і через OLX доставку поїхало для того, щоб зекономити гроші на доставці. Я не знаю, чи я правильно зараз вставив цю трубочку, але видно, що тут є два режими. Можна прискати з дозатора, з пульверизатора, я не знаю. І можна просто відкрити для того, щоб наливати самотьоком. За цю ціну, я думаю, що це дуже хороша покупка, тому раджу.